Саме ті питання, які ви прокоментували. Коли є необхідність нам зустрітись ще в розширеному складі з представниками депутатських груп і фракцій коаліції, я не виключаю це питання, і в випадку необхідності ми зберемо таку раду і сьогодні. Будь ласка.
Олександр Валентинович, коротка дуже репліка. Якщо такі рішення приймаються, про такі рішення повинно інформувати суспільство. Тому що відсутність інформації в суспільстві на сьогоднішній день дає багатьом почву для спекуляцій та різних чуток. Люди на сьогоднішній день не можуть отримати чіткі меседжі. І тому наша пропозиція: на засіданні КРНБО повинні бути представники фракцій та груп коаліції. Питання. Це ви берете це до розгляду, чи знов буде засідання закритим?
Ми вночі проводили засідання, тому, безумовно, вся інформація ще не надійшла до засобів масової інформації, всі будуть проінформовані. Що стосується вашої пропозиції повторного засідання або розширеного засідання, я її проаналізую і прийму рішення. Будь ласка, Олександр Сергійович.
Я розумію, рішення не прийнято.
Я ще раз, я вам дав відповідь. Я дав вам відповідь.
Тобто,
Я сказав, вночі сьогодні Рада національної безпеки і оборони відбулася. Ви хочете, щоб з вами ще пройшла одна Рада національної безпеки і оборони? Я пораджусь зі своїми колегами, коли в цьому буде необхідність, ми таку раду зберемо. Я думаю, що ми залишимось членами коаліції, і в випадку, коли члени коаліції будуть вважати, що треба провести розширену Раду національної безпеки і оборони, ми це зробимо сьогодні. Дякую.
Тобто ви не берете...
Тобто, Віталій Володимирович, треба сприймати інформацію з першого разу. Будь ласка, Олександр Сергійович.
Спасибо, уважаемые коллеги. Александр Валентинович, я согласен с вами о том, что ситуация в государстве, ну, мягко говоря, напряженная. И, к сожалению, я думаю, что все вынуждены констатировать, что проблемы продолжают накапливаться, и они продолжают накапливаться очень большими темпами. По результате работы со своими избирателями я вынужден констатировать, что ситуация в восточных регионах нашего государства остается напряженной. Причем она обостряется из-за непродуманных радикальных заявлений и действий отдельных лиц из Киева. Я просил бы более взвешенно тех, кто выходит на публичные помостки, более взвешенно подходить к своим высказываниям. Потому что любое слово, сказанное в центре нашего государства, порой может вызвать необратимые процессы, и я просил бы это учитывать.
Еще раз хочу подчеркнуть, я об этом уже говорил, что для сохранения государства нам необходимо научиться слушать и слышать всех, а не только тех, кого приятно слышать. Люди на Востоке хотят чувствовать себя в своем государстве полноправными и равноправными гражданами. В связи с этим, в моем понимании, первоочередным на сегодня является необходимость проведения конституционной реформы, выработки такой формы обустройства страны, которая бы обеспечивала территориальную целостность Украины, придание русскому языку статуса второго государственного языка. Мы предлагаем принять решение о созыве Конституционного собрания с пропорциональным представительством от регионов и начать эту работу как можно быстрее. Если мы эту работу не начнем, Александр Ильич, это тот случай, когда через какое-то время мы можем просто опаздывать. Вторым серьезным вызовом, в моем понимании, для государства является положение дел в экономике. Я думаю, что не секрет ни для кого, что начинает останавливаться предприятие. На востоке Украины уже тысячи людей начинают терять работу и остаются без работы. Растут долги по заработной плате, причем растут они очень серьезно. Я не говорю уже про бюджетные вопросы, это все понятно. Уменьшается поступление в бюджет, и вы это видите, наверное, министр финансов вас информирует по этому вопросу. Меня удивляет, почему в предлагаемой повестке дня практически нет экономических вопросов, которые бы решали эту проблему. Еще раз подчеркну, что с моей точки зрения это основная проблема для нашего государства на сегодняшний день. И если мы не займемся решением проблем в экономике, дальше будет еще хуже. В предлагаемом порядке нет ни одного закона, который бы решал эти вопросы. Мы в свое время говорили, что давайте хотя бы сейчас дадим какие-то преференции по бизнесу. Несколько недель назад предлагали от нашей фракции законопроекты, я их назову. Законопроект номер 2436А, проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо скорочення кількості документів дозвільного характеру на другому читанні. Это позволит хотя бы бизнесу быстрее регистрироваться и начинать работать. Второй законопроект 2258А, проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення порядку відкриття бізнесу, теж друге читання. Номер 3606, проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України щодо поліпшення умов ведення бізнесу.
Законопроект номер 36, номер 7, проект закону про внесення змін до Бюджетного кодексу України у зв'язку із скороченням кількості податків і зборів. Законопроект номер 2018А, проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України щодо податкових наслідків визнання правочинів, угод, договорів недійсними, внесений нашими народними депутатами. Законопроект номер 2225, проект закону про внесення змін до статті 87 Податкового кодексу України щодо сплати авансів, внесків з податку на прибуток, передбаченим пунктом 57.1 статті 57 цього кодексу, за рахунок надміру сплачених сум податку на прибуток. І законопроект за номером 3736, проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України щодо удосконалення механізму узгодження податкових зобов'язань. Ці всі законопроекти були узгоджені зі всіма фракціями. Чого їх не вносять в порядок денний? Я не розумію. Следующий вопрос. Мы просили бы вас включить в порядок работы, тоже я об этом говорил. Законопроект 3874, проект закону про внесення змін до закону України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства щодо підстав для перебування іноземців та осіб без громадянства на території України. Это касается спортсменов. Неужели мы не в состоянии данный законопроект принять? Он не несет никакой политической направленности. Просим также включить в порядок работы законопроект номер 4494, проект закону про парламентскую оппозицию. Законопроект номер 0938, проект закону про тимчасові слідчі комісії спеціальну тимчасову слідчу комісію і тимчасові спеціальні комісії Верховної Ради України. Вона вже пройшла перше читання і лежить вже довго до другого читання. Законопроект номер 4469 про проект постанови про утворення тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України з контролю за розслідуванням особливо резонансних кримінальних справ з метою недопущення політичних репресій та запобігання уникнення покарання вищими посадовими особами держави. К сожалению, политические репрессии начались, Александр Валентинович, и об этом надо говорить откровенно. Каждый день у нас происходит задержание кого-то, либо из чиновников, которые работали, либо по политическим мотивам. И обществу не дается никакого сигнала, почему это происходит. И самое главное, как говорят адвокаты, что возникают вопросы задержания без соответствующих юридических процедур.
Просим также зарегистрировать законопроект 4468, проект постанови про утворення Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань розслідування обставин розстрілу зі снайперської зброї протестувальників та співробітників правоохоронних органів під час масових акцій протесту в Києві. Вы, выступая в парламенте, говорили, что дадите предложение и готовы работать в этой комиссии. Однако предложение дали только фракция Коммунистической партии, группа «Экономический розвиток» и группа «Суверенна Европейская Украина». Ни одна фракция, ни «Батькивщина», ни «Свобода», ни «Удар», к сожалению, своих предложений в эту комиссию так и не дали, хотя обещали. Почему, тоже остается вопрос. И просил бы также включить в повестку дня законопроект номер 4398, проект закону про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, внесений народним депутатом Шуфричем. Також пропоную, коли буде внесений цей законопроект, заслухати на цьому ж пленарному засіданні звіт виконуючого обов'язки Генерального прокурора України Олега Махніцького та міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова щодо забезпечення громадського спокою і правопорядку на вулицях, вжитті заходів за результатами боротьби з незаконним поводженням зі зброєю. Дякую за увагу.
Будь ласка, комуністична фракція.
Дякую. Фракція комуністів, Петро Цибенко. Шановні колеги, шановні громадяни України, найперше, що хочу почати, це висловити таку думку, що дуже сподіваюся, що Автономна Республіка Крим або територія Крима ще остаточно не втрачена Україною. І говорю це задля того, щоб ми зробили висновки щодо дій держави як в законодавчому плані, так і у виконавчому щодо території півдня і сходу України. Я дуже прошу, щоб ми з колегами почули все-таки тих людей, які проживають там, у питаннях мови, у питаннях культури, у питаннях економічного федералізму. Все це може бути тими моментами, які допоможуть нам погасити ту пожежу, яка в ряді територій продовжує палати. Друге, про що хочу сказати. Очевидно, що на цьому тижні одним із ключових питань, які буде розглядати Верховна Рада України, будуть питання, пов'язані з секвестром бюджету. Ми розпочали цей процес на минулому тижні, але тоді це стосувалося тільки корекції бюджету в інтересах Збройних сил України, і тим більше, що стосувалося питань Призупинення деяких або припинення деяких регіональних програм, капітального будівництва, і воно не було таким болісним. Ті рішення, які можуть прийматися Верховною Радою на цьому тижні, можуть бути значно більш болісними. З огляду на те, що якщо на цю непросту ситуацію, яка є в Україні, накладеться ще ситуація, пов'язана з соціальними негараздами, це може бути значно серйозніше. На що я хочу звернути увагу шановних колег? Якщо хтось вважає, що в бюджет 2014 року закладено надвисокі соціальні стандарти, то він помиляється. Я хочу сказати навіть більше. Якщо, або нагадати частині колег про те, що бюджет 2014 року – це той бюджет, в якому, на відміну від багатьох років, з січня місяця не запроваджені нові соціальні стандарти. Підкреслюю, вперше за багато років не запроваджено з січня 2014 року нові соціальні стандарти. Якщо хтось скаже, що закладені стандарти грудня 2013 року, але даруйте, шановні колеги, грудневні показники цьому підвищенню передувало 11 місяців 2013 року без підвищення соціальних стандартів і ще півроку 2014 року, тобто фактично півтора року. Отже, я закликаю колег при прийнятті рішень, які стосуються секвестру державного бюджету, бути максимально коректними, виваженими і обережними, тому що за цим доля багатьох мільйонів громадян України. Фракція має низку пропозицій до проекту порядку денного на цей тиждень. Зокрема, ми вчергове наполягаємо на те, щоб до порядку денного на поточний тиждень були включений законопроект щодо скасування пенсійної реформи 4063-1, проект закону про внесення змін до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування щодо страхового стажу та умов виходу на пенсію, призначення та її виплати за минулий час. Скасування медичної реформи 2661, проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення реформування системи охорони здоров'я. До другого читання треба включити законопроект 2547. Він підготовлений до розгляду ще в травні минулого року. Скоро відзначимо річний ювілей його підготовки. Тим більше, що мова йде про те, що проблема залишається надзвичайно актуальною. 956 мільйонів тільки за офіційними даними боргів по заробітній платі, це надзвичайно високий показник. Ми також просимо включити до порядку денного, тижневого порядку денного питання на перше читання 1039, проект закону про повернення майна базових галузей національної економіки, що знаходяться у власності громадян і юридичних осіб, у власність держави, тобто націоналізацію. 2381, проект закону про повернення у державну власність цілісного майнового комплексу публічного акціонерного товариства «АрселорМіттал Кривий Ріг». 1220, проект закону про внесення змін до статті 107 закону Кодексу законів про працю України щодо оплати роботи у святкові і неробочі дні. Законопроект номер 1044, проект закону про державну підтримку наукоємних виробництв в Україні. 1055, проект закону про першочергові заходи щодо запобігання підвищенню цін і тарифів на житлово-комунальні послуги. 3242, проект закону про першочергові заходи щодо запобігання підвищенню 3242, проект постанови про відзначення 70-річчя звільнення Червоною армією Хмельницької області від німецько-фашистських загарбників. І ще одне, шановні колеги, щоб я вже не брав слово як керівник профільного комітету, я прошу включити до порядку денного на цей тиждень, очевидно, на четвер, законопроекти 4500 і 4500-1. Мова йде, один із них називається «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо гарантій для працівників на час виконання обов'язків щодо мобілізації». Мова йде про те, що після прийняття Верховною Радою Закону України про проведення часткової мобілізації маса дзвонків до комітету, і виникає ситуація, користуючись тим, що ця ситуація не до кінця врегульована чинним законодавством, намагаються деякі керівники звільняти працівників, з умовою, що вони будуть братися військкоматами в штат військкоматів відповідних і так далі, тому подібне. Тому, користуючись тим, що ця ситуація не врегульована, я прошу все-таки включити на четвер оці два законопроекти 4500, 4500-1, незважаючи на те, що поки що офіційних відгуків, оскільки він зареєстрований 21 березня, із міністерств і відомств нам не надійшло, ми спробуємо це питання в терміновому порядку відпрацювати з міністерствами і відомствами і в середу обов'язково розглянути з тим, щоб на четвер це питання могло потрапити до залу засідань Верховної Ради України. Дякую.
Дякую. Анатолій Кирилович, будь ласка.
Дякую, Олександр Валентинович. Шановні колеги, депутатська група «Економічний розвиток» вважає, що зараз, як ніколи, всім необхідно зрозуміти, що у нас всіх спільна відповідальність за захист територіальної цілісності держави і всі напрямки національної безпеки України. І дуже важливо, щоб не тільки ми розуміли ризики для загрози для нашої держави, а щоб це адекватно розуміло світове співтовариство і однозначно адекватно діяло. За останні дні відбулися, ви також були учасниками зустрічі з Генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй, з керівництвом Парламентської асамблеї Ради Європи тощо. І я дуже просив би вас, шановні колеги, в тому числі включаючи наші дипломатичні можливості, можливості Верховної Ради, максимально довести до світового співтовариства наслідки російської агресії проти України. Мова йде про те, що Україна є державою, одною з 50 держав, яка в червні 1945 року поставила свій підпис під статутом новоствореної Організації Об'єднаних Націй. Україна залишається першою і останньою державою у світі, яка добровільно відмовилася від стратегічної і тактичної ядерної зброї, по суті, третій ядерний арсенал в світі. І зараз, коли весь світ спостерігає, що грубо порушується Будапештський меморандум, і одна із держав-гарантів, яка гарантувала територіальну цілісність України, Російська Федерація, займається спробою анексії Автономної Республіки Крим, яка є і залишиться, я впевнений, невід'ємною складовою території України, то ви розумієте, яка ядерна загроза може виникнути для всього світового співтовариства і нашої цивілізації. В світі є порядка двох десятків держав, які по технічним, технологічним, ресурсним можливостям можуть володіти ядерною зброєю. Тому ми просили б, можливо, це буде ще окремо більш деталізована заява Верховної Ради, ноти Міністерства закордонних справ, наші дипломатичні і інші установи. Це повинно зрозуміти світове співтовариство і задіяти всі можливості для протидії цієї агресії. Це перше. Друге, ми підтримуємо, що, можливо, 28 березня в п'ятницю на протязі години уряду ми б заслухали питання, яке дуже серйозне і в контексті відношення до України світового співтовариства. Це поступове зміцнення верховенства права, захисту громадського правопорядку, захисту прав громадян, їх безпеки, життя.